Ті сертифікати, все це їхня власність, ну як. То вони забезпечують.
Ну так, я ж не знаю, ми теж перший раз бачимо, що вона тут а, каналізація, вказується, йде. І що, і
Стічні ці.
А, а що він тут робив?
що?
Зливав воду, щоб промити каналізаційні.
Яку воду?
Каналізацію промити. Так як і пояснив.
А, а, а а де ви воду брали?
Як встановити, чи це дійсно була вода, чи це не вода була?
Пож...
В пожарному водойомі на фірмі.
На водоканалі.
А, а де на фірмі? На, на водоканалі.
На водоканалі.
І часто ви її про, про- прочищаєте?
Ну то все написали, то що хай машина їде.
Час від часу промиваю, щоб не забивалося.
Далі поліцейський є, на, о, допитано, директора
Машина, машина то поїде.
Ну, нема
Ну,
допитає, приїде.
питань.
Все, то відпустіть машину, хай їде.
директор ще документи.
Тож хай
Отпустимо.
Ну.
їдуть, о чому?
Ну, ще директор документи має довести.
Е, мені він сказав, що він воду брав, е, каналізацію брав в п'ятій школі. При першому опитуванні, як ми тільки приїхали, да, в нас є відео.
Да, у нас є відеодокази, знять.
Ні, хлопці, то дивіться, то
Розумієте? Чому
Яка різниця, де він
ж зараз от.
різні речі?
набрав ту воду?
То нема.
Дивись, Славік, зараз інспектор допитає тебе, допитає тебе, все до кучі, і буде видно, що ви це
Да.
Все, нема питань.
є. Ну,
Нема питань.
Нема питань.
зафіксували факт, все, хай їде машина собі працює, що ви?
Хай їде, хай їде працює.
Зараз ще пофотографую.
Тож, дивися, ти е, заяву зробив, що зливає. Той зробив директор, що перешкоджає роботі фірмі. І сядуть слідчі, сяде інспектор, розберуться, екологи є для цього.
Ну, хай розбирається, без проблем.
Що ви? То, ну, пускайте, хай їде.
Ми та й хочемо.
Ну, хай їде.
Хай машина їде робить
Від'їжджай.
Хай їде працює.
свою роботу.
Ми ж теж ж нічого не проти.
Вже зафіксували там у нас.
Хай працює далі. А той факт зафіксує, є поліцейський.